Цілюща дія пари відома здавна. Люди різних країн користуються цією чудодійною паровою процедурою для очищення тіла, відновлення сил та омолодження. Широко популярні нині парові лазні, сухожарові фінські сауни, кріосауни та інше може витримати не кожен організм. І ось тут на допомогу прийде наша унікальна бочка здоров'я.
Фітобочка унікальна завдяки тому, що в одній процедурі поєднується користь відразу трьох оздоровчих методик: фітотерапія, ароматерапія, спеціальний індивідуальний масаж тіла. Процедура проходить у спеціально розробленій установці для фітотерапії – фітобочці. Ми її назвали «Бочка здоров'я». Позитивний ефект полягає в тому, що голова пацієнта залишається ізольованою від розігрітого і збідненого киснем повітря, і ви дихаєте вільно звичайним повітрям, збагаченого аромамаслами. Для одержання фітопару до парогенератора додається унікальний рослинний збір. Трави підібрані українськими травознавцями відповідно до канонів тибетської медицини. Процедура фітобочці дає активне потовиділення, виведення токсинів, шлаків, насичення організму цілющими парами трав, отримуючи омолоджуючий ефект. Процедура в установці займає досить невеликий час – п'ятнадцять-двадцять хвилин, але по ефективності перевершує двогодинний сеанс у парилці. При цьому не відбувається навантаження на серцево-судинну систему, а навпаки, регулюється робота серця і всієї судинно-капілярної сітки. Основним компонентом у цьому винаході є використання гарячої фітопари. Під її дією відкривається дихання шкіри, розширюються і відкриваються пори шкіряного покриву, що сприяє виведенню з організму надлишків жирів, води, шлаків, солей важких металів, радіонуклідів. За допомогою шкіряного дихання, вологообміну і газообміну в організм попадають необхідні вітаміни, мікроелементи, органічні кислоти, глюкозиди, мінеральні солі, ефірні олії, які мають бактерицидну, антиспазматичну, антивірусну, тонізуючу, протиревматичну дію, дубильні бальзамічні й корисні речовини. Під дією всіх елементів підвищується імунний статус організму, відновлюються регенераційні процеси, епітелізація і пігментація шкіряного покриву, зникають больові синдроми, покращується кровообіг у кінцівках, ліквідується фізичне, нервове виснаження і перевтома, поліпшується емоційний стан.
Враження неймовірні. Досить прийому однієї процедури фітобочки, щоб прийти в абсолютний захват від того, як покращилося самопочуття. Максимальна користь і задоволення від процедури фітобочка досягається ще й завдяки тому, що використовуються спеціальні трав'яні збори, ефірні масла, креми та бальзами.
Фітопаротерапія крок за кроком від сеансу до сеансу поліпшує стан капілярних судин, відновлює живлення органів елементами крові, забезпечує надходження кисню і дренаж тканин для виведення шлаків, токсинів, тобто відновлює нормальне здорове життя клітин, тканин і всього організму людини. Дуже важливою особливістю фітопаротерапії є рясне потовиділення і під час перебування в установці, і в період відпочинку після. Методичне використання фітоустановок сприяє поліпшенню емоційного, психологічного і фізіологічного стану. Це пояснюється тим, що температура фітопари в установці підвищується поступово, приблизно на один градус за півхвилини, що значно зм'якшує або зовсім ліквідує суб'єктивні відчуття пацієнтів. Вони не спостерігають ніяких патологічних змін у роботі серцево-судинної системи й інших функціональних систем організму. Крім цього, температура фітопари підвищується лише до верхньої межі зони комфорту, що встановлюється для кожного пацієнта індивідуально.
Під час фітопроцедур відбувається розігрів м'язів всього тіла, усуваються спазми і м'язові блоки, тіло розслабляється. Цей стан чудово підходить для проведення масажу. Масаж починають робити за десять-п'ятнадцять хвилин після того, як ви відпочили, загорнутими в простирадло та целофанову плівку. Створений таким чином парниковий ефект посилює засвоєння організму цілющих впливів трав.
Після фітопроцедури найпопулярнішим є розслаблюючий масаж з фітолосьйоном. З метою закриття шкіряних пор спеціаліст проводить розслаблюючий масаж ніг, спини, грудей та рук з втиранням фітолосьйону. Фітолосьйон – це трав'яний пароконцентрат з додаванням благородних масел та ефірних олій. Його готує спеціаліст з фітопаротерапії окремо для кожного клієнта. Починається масаж з погладжувальних рухів по всьому тілу, плавно підсилюючи тиск рук, і переходить до прийомів мануального масажу всіх кінцівок і частин тіла. При проведенні масажу ви відчуваєте приплив сил і тепла по всьому тілу. Розслаблення м'язів при проведенні масажу знімає стрес, покращує настрій і загальне самопочуття, сприяє збільшенню потенції та сексуального довголіття. З метою профілактики простудних захворювань, еластичності суглобів, позбавлення зайвої ваги, по бажанню пацієнта застосовують зігріваючий масаж. При цьому застосовуються спеціальні олії, креми та бальзами.
Для того, щоб заповнити водний баланс після фітобочки і масажу, необхідно випити велику чашку зеленого чаю. А ось приймати відразу душ не рекомендується, адже всі активні речовини, які отримала ваша шкіра під час сеансу, будуть діяти ще протягом однієї-двох годин. Відвідувати фітобочку можна всією родиною. Після проходження курсу десяти-дванадцяти процедур ви надійно захистите себе і ваших діток від простудних захворювань та зміцните імунітет.